Сьогодні у Євангелію звідають ученики: «Господи, хто майбільший у Царстві Божієм?» Наверно, вони думали чути, що сказав би їм Ісус. Навірно, начальникы, міністры, філософы, оліґархы, богачі. І вдруг чують, як каже Ісус: «Маленька дітина майбільша в Царстві Божієм. І якщо вы не будете як діти, не войдете в Царство Божоє». Потому що в этому мірі, якщо твоє сознання не відкриється для духовного, можеш ты хоть куди ходити, любі заявы робити, ты не церковный і благості Божої не получиш. Наоборот, люди, котрі люблять Господа, вони з любов'ю слухають Слово Божоє, читають Слово Божоє, приймають назидання. Люди не церковні навіть тему духовну не видержують і тікають. Тікають, бо їм тяжко то всьо слухати. От якщо бы различні історії розказати, такі бы люди легко прийшли і акуратно бы слухали. І на кінець, колись у 15 главі читаємо в Матфея, як Господь апостолу Петру каже: «І ты, Петре, камінь, на твоєму ісповіданію я созижду, побудую церкву мою, і врата пекла не одоліють я. І що зв'яжеш на землі, буде зв'язано на небі. Що розрішиш на землі, буде розрішено на небі». І от на тих словах западні християни сказали: «Видите, Ісус передав Петрові усю власть у церкві». Хоча там такоє не написано. Но сьогодні у того же Матфея, но дві 16 главы переходиме на 18, слова, сказані одному Петрові, нині каже Ісус усім апостолам: «Істинно говорю вам, що зв'яжете на землі, буде зв'язано на небі, що розрішите на землі, буде розрішено на небі». Так значить, не одному Петру, а всім апостолам Бог дав владу быти апостолами Христовыми, а ключі Царства Божого знаходяться у всіх православных храмах. Не треба йти ні в Єрусалим, ні в Рим, а быти дома, ходити до церкви, і через сповідь і причастя тобі даються ключі Царства Божого. І мы сьогодні кажеме, Преподобне Мойсеє Угрине, моли Бога за нас, щоб ми теж були такі ж способні помагати людям познавати віру православну, як ви троє братів Мойсей, Георгій і Єфрем, помагали і Владимиру вибирати віри, і його дітям бути добрими воспитателями. А ти, Мойсеє, показав образ, як подобно боротися із блудом, із приманками, причому приманки були дуже тонкі, но ти їх переміг. Поможи й нам, щоб любі приманки сього світа не одоліли нас, бо лиш так поступаючи, маючи тверду основу, яку мав преподобний Мойсей Угрин, ми й тут діти Божі, а сьогодні в Мукачеві тисячі людей будуть молитися у мощей, частина мощей преподобного Мойсея Угрина передані з Києво-Печерської лаври у Мукачівський монастир. Славимо Господа і віруємо, що як у древності, так і нині православні християни добре знають, якщо со своїми страстями і пороками не вести постійну і таку принципову боротьбу, люба страсть, особливо блуд, дуже скоро чоловіка ламле і викидує на обочину історії. Наш народ не випав на обочину історії, бо 1150 років назад, прийнявши православ'я з Востока від Кирила і Мефодія, і нині держиться тої віри, твердо стоя на ногах. І ми видимо, що молитвами наших людей і край наш у Бога під особливим таким призором, а й під покровом Божої Матері. Бо лиш так поступаючи, маючи добрі образи для подражання, в тому числі нині празднуємого преподобного Мойсея Угрина, ми й тут, діти Божі, подобні Мойсею, или бути покликані сме бути подобні Мойсею і його братям, і всім святим, а в вічності в'єдно з ним і з усіми києво-печерськими святими, нашими святими, ми змогли би наслідувати Царство Божоє. Амінь.